Всім привіт! Ми знімаємо своє нове відео. Один місяць пропустили, тому знімаємо зразу рік і два місяці. Ось ми такі вже великі, вже справжні хлопчики. Хотілося б сказати, що з настанням весни, з настанням теплих днів, е- мій синочок став для мене зразу якось дуже різко дорослим. Тобто був маленький, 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 а тепер ми вийшли на вулицю гуляти, а він же може бігати всюди, все собі діставати, за кіцями, за собаками біжить, на качельки хоче гойдатися. І якось він мені став зразу дуже дорослим. Ой, Арік, чекай, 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 чекай. Дивись, хто там є, хто там є, хто там? Мама з Аріком, так. Е, ще хотілося б відмітити з таких е, кардинальних змін, що нарешті ми почали говорити. І то буквально якось так дуже різко відбулося. В один день він почав говорити чітко мама, тато, баба почав говорити. Також тепер, коли махає папа, то каже якось, ну він не каже папа, але він каже щось таке там піпі, піпі. Потім дуже любить хлібчик їсти. І якщо він бачить хлібчик, то він якось так щось таке подібне на іп, іп повторює, ніби як хліб, хліб. Також, якщо бачить бананчик, буде говорити ба, тобто ніби починає виділяти баба, так, починає виділяти перші склади кожного слова. І це, звісно, не може не тішити і мене, ну і всіх, звичайно, близьких. Арічик, давай. Іди сюди, іди сюди. Дуже шустрий, дуже, всюди залазить, всюди вилазить, перелазить. На вулицю вийшли фактично перші дні, коли вже на ньому не було такого е, великого одягу, цих зимових комбінезонів. Він всюди зразу біжить. Єдине, що дає ручку, коли ще на бруківку треба піднятися або опуститися, це він подає ручку. А так за руку навіть, не дай Боже, його взяти. Хіба що можемо страхувати, притримуючи за капюшончик. Десь так, книжечку дивись, іди. Ну, до речі, щодо книжечок абсолютно не цікавлять, не знаю, можливо, це ще рано. Так от може тільки буквально секундочку погортати і зовсім не цікаво дивитися ні на малюночки, ні на що-небудь інше. Е, щоправда, тепер ми почали гуляти і ми не виходимо з насморку. Весь час насморк тільки один пройде, проходить тиждень-півтора і знову у нас починається нежить. Знову, знову, знову. В принципі, я ніяк особливо це не лікую, просто відсмоктую, сушу носик і, ну, і слідкую, щоб це нікуди далі не зайшло. Був так само у нас легка застуда була, був кашель, але це все було в легкій формі, ми трошки поінгалювалися, бі-бі-бі, трошки поінгалювалися і все у нас пройшло, без температури, без нічого.
Е, Вже у нас вісім зубок, чотири зверху, чотири знизу, так що ми вже такі повноцінні зубастики, гарно їмо. Е, Ну, звичайно, тверду їжу таку повну я йому ще не даю, ну, мається на увазі там не, не перемелену, не то що тверду. Е, Але вже навіть якщо, наприклад, там хлібчик, він його гарно розсмоктує, прожовує, вже можна не хвилюватися, що він ним вдавиться. Так само бананчик, тобто таке те, що м'ягеньке, печиво, це він може все гарно вже їсти і може не переживати, що можуть бути якісь неприємні наслідки. Якщо раніше ми ходили гуляти на сон, тобто клали його в колясочку і він спав дві з половиною-три годинки, то тепер ми трошки змінили свій графік і ходимо гуляти так, щоб він походив, покатався. Ну, потім буває так, що засинає, а буває так, що ми додому повертаємось спати. Вже він, видно, стає трошки дорослішим, вже йому легше вдома спати, вже може поспати і вдома півтори-дві годинки, іноді навіть дві з половиною, ну, коли немає спеки. Зараз, правда, починаються ці спекотні дні, тому не знаю, як воно буде, буду спостерігати. Е, так само тепер стала інша проблема, коли ми гуляємо. Арічок, не бери книжечку в рот, їй треба дивитися. Ось так от. Кіця. Кіця. От бачите, він каже щось таке кіта, кіта, щось, щось десь подібне є. Ну, звичайно, це ще не повноцінні слова, але вже він, ай, віддай, віддай. Але вже починає потихеньку розрізняти. Е, на вулиці, так щодо вулиці. Гуляє на вулиці, катається на качельках, а потім неможливо його посадити в колясочку. Починаються крики, плачі, ну, треба якось забавляти і садити. Е, от нещодавно ми були на дачі, то він там перший раз побачив землю перекопану по тій землі, давай ходити, дали йому грабельки, він тими грабельками щось намагається загрібати. Ну, дитина отримує дуже багато вражень, дуже багато емоцій. Після цих емоцій він, звісно, хоче спати. Тобто він перевиснажується, він дуже втомлюється від цих нових емоцій. Ну, але це йде розвиток. Я думаю, що зараз він з приходом весни, з приходом теплих днів почне набагато швидше розвиватися, ніж це було в зимовий період. Зараз в кінці відео я докладу декілька фрагментів з моїх зйомочок, те, як ми гуляємо, можете побачити, наскільки от дитина в рік і два місяці, ну там, правда, є пару відео ще з року і місяць, ну але вони не суттєво відрізняються. Побачите, як ми гуляємо, як ми проводимо час. Ой-ой-ой-ой, куди? <laughs> Подивитись на нас. Не знаю, що робити, до речі, з молоком, тому що він вже досить великий. Молока в мене ще є багато, не хотілося б відлучати. Але от бачите, так як зараз, він приповзає, починає то все дерти на мені. Ну і це може бути великою проблемою, коли почнемо на вулиці гуляти. Так, так. Ну йдемо їсти молочко. Добре, кажемо всім папа. Кажи, кажи папа. Ну, кажи папа, папа. Ідемо їсти молочко.
На корм, но корм як ми його, він легенький, ми його розкинули, на тарілку розкидали.
Арік, де ти? Ку-ку.
Їла, їла.
Арік, не сюди.
Якось, якось не дуже.
Ага. Я, е, моя мама розказувала.
Ти куди? Там м'ячик? Ой. <laughs> Злякався? Ну, іди на травичку, йди.
Я, я тільки мені це сказали.
Ку-ку. Ку-ку. Привіт! Арік, ну посміхнись мамі. Посміхнись. Не хочеш? Так катається. Хто так катається? Арік. Подобається тобі? Подобається? М? Не вдариться, не тримай. Арічок. Класно? Хто так іде? Хто так іде? Так, ніжку високо піднімає. Хто це? Хто це прийшов? Це ти? Я прийшов. Це ти прийшов? Ти катаєшся? Катаєшся. Ой, який задоволений. Так класно. Подобається тобі? Подобається? Все, злізаєш? Що? Давай, виходи. Ну, обережно, обережно, так. М? Що? Їжачок, їжачок. Так? Їжачок? Ну, пальчиком пощупай. Ой, фу, ой, забери, забери. Брудний їжачок, брудний. Ідемо далі дивитися, пішли. Ну, куди йдемо? <laughs> Ніжкою, ніжкою. Ух ти! Ну, давай, давай, ніжкою копай. Угу, копай. Ну, копаєш? Отак, молодець, молодець. Ой, який ти молодець. Отак, ніжкою копай. Ну, давай. Копай.
Сильно, сильно.
Листочок.
Так, так, правильно. Молодець. Ти куди?
Тихо, тихо.
Все, в тебе справи?
І в нього не було і ходити по цьому.
Важко, важко дитині йти, о Боже. Дивись, щоб він з тими граблями обережно.